Всім привіт! 20-й вампір. Хочу показати, як я його проходжу. Команда з Зефі. Напевно, ви знаєте її по минулому сезону. От. Використовую Еуріона як танка, щоб Зефі не отримувала дамаг. Зефі сама. От, тут таймінги для неї і для Еуріона. Тобто важливі. От, по 12 секунд я їм поставив, ну і Еуріона здвигаються таймінги далі. Дамагери, як бачите, ну, по дефолту. От. Я використовую Настю і є унікальний артефакт також на розломі Судха і Тарівол. От. Не використовую Івеліуса. Що, можливо, з Івеліусом і краще насправді буде на розломі поставити Тарівола. От, ну, я ще не пробував, давайте попробуємо так. А пізніше потестую ще із Івелісом. Тут фішка в тому, що Зефі дає, бачите, от, неуязвимость, і наша команда не може померти через це. Може померти тільки Оріон, який прямі тички отримує, але у нього дуже багато захисту, він собі сильні щити дає. Плюс Зефі його сейвить, дає йому постійно щити і невразливість дає йому, тому він також не помре ніколи. Оці три дамагери мені подобаються, досить швидко вони це все проходять. Можливо, з Івеліусом. Я думаю, буде або так само, або трошки швидше. Ну і вже добиваю. І цікаво, що дадуть з першого 20-го рівня. Поки що, скільки я до нього це йшов, ні одної хорошої шмотки ще не було. От, можливо, зараз. Можливо, зараз буде якась якісна. Давайте подивимось. Нова шмотка, до речі. Це просто джекпот. <laughs> Це джекпот. На щитовика шмотка з просвітом, яка дає баф, ну, щитовик сам буде давати баф дамагу. Це <laughs> джекпот. Ну і додатково така ще. Рідко використовується.
Ну, отак от. <laughs> Дякую за перегляд. Гарної гри всім.